Всім привіт! В сьогоднішньому відео давайте поговоримо про форми обличчя. Ми обговоримо, як правильно визначити форму обличчя, які є критерії у кожної форми обличчя і чому важливо про це знати. Чому важливо знати свою форму обличчя? Тут є декілька відповідей. Перше, знання своєї форми обличчя допоможе вам у виборі зачіски, яка буде вам дуже пасувати і підкреслювати ваші натуральні риси обличчя. Друге, це, звичайно ж, контуринг обличчя. Без знання своєї форми обличчя неможливо правильно і ефективно наносити контуринг. Третій пункт – це підбір аксесуарів для обличчя, таких як окуляри. Також завдяки знанням про свою форму обличчя ви зможете визначити, наприклад, яка форма брів вам пасує. Отже, давайте розбиратися, які бувають форми обличчя і як їх визначити. Насправді все дуже-дуже просто. У нас є чотири основних лінії. Перша – це довжина нашого обличчя. Друга – це ширина нашого лобу. Третя – це ширина наших вилиць. І четверта лінія – це ширина нашої щелепи. Також для визначення форми нашого обличчя важливим фактором є форма нашого підборіддя. Основні параметри визначення форми обличчя такі. Перше – це співвідношення довжини до ширини. Друге – це співвідношення ось цих трьох ліній – лобу, вилиць і щелепи один до одного. І третє – це форма вашого підборіддя. Для того, щоб легко визначити форму вашого обличчя, дайте відповідь на ось ці три ключові питання. Перше. Ваше обличчя приблизно однакове по висоті і ширині, чи воно більш довге, витягнуте? Друге, яка з цих трьох ліній у вас найширша? Лоб, вилиці чи підборіддя? Вони можуть знаходитися приблизно на одному рівні, як, наприклад, у мене. Третє запитання – це яка у вас форма підборіддя? Округла, широка і квадратоподібна, чи вона може бути загострена? Після того, як ви проаналізували своє обличчя за допомогою цих трьох основних запитань, давайте поговоримо про кожну форму обличчя окремо і знайдемо вашу форму обличчя. Перша форма обличчя – кругла. У круглої форми обличчя довжина і ширина будуть приблизно однакові. Найширша точка круглого обличчя – це вилиці. У такої форми обличчя щелепа заокруглена з м'якими лініями. Давайте подивимося на приклади круглої форми обличчя на знаменитостях. Власницями круглої форми обличчя є Емма Стоун, Кірстен Данст, Пенелопа Круз і Селена Гомес. Далі овальна форма обличчя. Овальна форма обличчя по двом пунктам співпадає з круглою формою обличчя, але відмінність у тому, що овальна форма обличчя більш витягнута. Так само найширшою точкою обличчя будуть вилиці, а форма підборіддя може бути або заокругленою, або трошки видовженою. Приклади овальної форми обличчя на знаменитостях: Белла Хадід, Бейонсе, Емма Ватсон, Шарліз Терон, Дакота Джонсон. Квадратна форма обличчя. Квадратна форма обличчя – це моя форма обличчя, тому я можу вам її прямо на собі показати. Головною особливістю квадратного обличчя буде те, що, по-перше, по довжині і ширині воно приблизно однакове, і всі оці от кінцеві точки на обличчі, так, цих трьох ліній, лобу, вилиць і щелепи, знаходяться приблизно на однаковому рівні. Тобто у такої форми обличчя немає найвиступаючої точки, вони всі приблизно однакові. Форма підборіддя квадратоподібна і широка. Квадратна форма обличчя по параметрам дуже схожа на круглу, тому їх часто плутають. Відмінність у тому, що у круглої форми обличчя точка вилиць буде найширшою. Приклади квадратної форми обличчя на знаменитостях: Анджеліна Джолі, Марго Роббі, Рене Зельвегер. Наступна форма обличчя – прямокутник, або її ще називають oblong face, тобто видовжене обличчя. У такій формі обличчя співвідношення довжини до ширини буде дуже помітним. Воно буде набагато довшим, ніж широким. Така форма обличчя може поділятися, наприклад, на видовжений овал або на видовжений квадрат. Тобто основний параметр цієї форми обличчя – це його довжина. Давайте подивимося приклади такої форми обличчя на знаменитостях. Сара Джесіка Паркер, Лів Тайлер, Меріл Стріп. Наступна форма – це форма груші або трикутника. Таке обличчя може бути як і більш довгим по висоті, так і однаково широким і довгим. Найширшою лінією обличчя буде щелепа, а найвужчою – лоб. Лінія підборіддя м'яка, заокруглена. Це доволі таки рідкісна форма обличчя, але я все-таки вирішила включити її в це відео, тому що, можливо, саме у вас така форма обличчя. Приклади трикутної форми обличчя на знаменитостях: Келлі Осборн, Дженна Ушковіц, Еллі Кемпер. Переходимо до наступної форми обличчя, і це у нас форма серця. Така форма обличчя візуально нагадує серце, де найширша частина знаходиться угорі і звужується до підборіддя. Обличчя може бути і довшим, і однаковим по ширині і висоті. Найширші точки такої форми обличчя – це лоб і вилиці. Форма щелепи загострена. Приклади на знаменитостях: Наталі Дормер, Сідні Суїні, Ріс Візерспун. Остання форма обличчя, про яку ми сьогодні поговоримо, це форма діаманту. Така форма обличчя, як правило, по висоті довша, ніж широка. Ключовою ознакою цієї форми обличчя є широкі вилиці. Вилиці будуть найширшою точкою на обличчі. Щелепа загострена. Представницями форми обличчя у вигляді діаманту є Холлі Беррі, Кім Кардаш'ян і Скарлетт Йоханссон.
Ось і все. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним і ви змогли визначити свою форму обличчя. Дуже дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.